А на сцену запрошуємо Валентину Золотарьову, кандидат медичних наук, дерматовенеролог, клініка MADLEN, пошарова корекція шкіри, відновлення, стимуляція, біомодуляція.
Дякую, колеги.
Сучасні та перспективні протоколи, власний досвід.
Добрий день, шановне панство. Я дуже рада вас вітати в цьому залі. На сцену. Я рада вас вітати. Ви молодці, що, не дивлячись ні на що, ви підвищуєте свій професійний рівень. І якщо можна так сказати, підсумувати всі доповіді попередніх спікерів, то я хочу сказати, що для професійної, успішної корекції вікових змін та естетичних недоліків обов'язково знати анатомію, гістологію, фізіологію шкіри, а також знати компоненти препаратів і механізм їхньої дії. І тільки тоді, враховуючи ці знання, ми можемо розробляти алгоритм корекції, враховуючи ще що? Типи шкіри та морфотипи старіння. Це є базовий протокол. Ми повинні обов'язково використовувати комбіновані протоколи, тому що монотерапія не спрацьовує. А також ми, як лікарі і як косметологи, які мають певний досвід, маємо обов'язково збирати анамнез, правильно анамнез та вибирати правильну методику. Методика не повинна бути агресивною. І давним-давно професор Глухенький, він сказав трошки по-іншому, але сенс був в тому, що шкіра не терпить агресії. Ми ніколи не знаємо, як вона відповість на ту чи іншу агресію, який тип колагену буде стимулювати та чи інша процедура. І мені, скажімо так, дуже не подобається, коли компанії пропонують: а зробіть ін'єкції, а зробіть РФ, а зробіть ще в одну і ту саму процедуру ще щось. Ми маємо берегти шкіру, тому що шкіра є дуже злопам'ятним органом. Тому сьогодні ми будемо говорити про професійну пошарову корекцію, і яка приводить до відновлення, до стимуляції і біомодуляції. Я сьогодні буду з вами говорити про свій досвід. Хто знає мене, то ви пам'ятаєте, мої доповіді завжди прикладні. Те, що вам потрібно, що би ви хотіли побачити і що би ви хотіли, ну, застосувати у своїй роботі.
Що являється, які фактори призводять до інволюційних змін? Це хронічний спазм судин. І сьогодні спікери говорили, що приводить до того, це порушення мікроциркуляції, це хронічна недостатність поживних речовин, тому що саме хронічний спазм викликає таке, і коло починає замикатися. Про що я хочу сказати? Про зниження швидкості мітотичного поділу клітин та регенерації і репарації шкіри. Репарація та регенерація, а також мітотичний поділ клітин зменшуються з віком. І ми маємо про це знати, коли перед нами вікова клієнтка. Да? А вікова клієнтка – це яка? Це 55+. Зараз вік жінки змінився. І я думаю, що у вас уже, але зараз є у всіх ті жінки, які приходять і в 65. А що таке 65? Мені 68. І я так ображаюся, коли кажуть, що ну, в 68 пізно пити боржомі. Боржомі не треба пити, а шампанське точно в цьому віці треба пити. Тому, <laughs> повірте, жінка... <laughs> Дякую. Це такий експромт, ну, надихнув деякими спікерами. От, тому правда, жінка не має віку, так як і чоловік. Є бажання, є, якщо вона доглядає, якщо в неї хороша генетика, то ми все рівно повинні розуміти, що з віком все-таки репарація не така. Тому застосування агресивних методик має бути повністю виключено із вашого алгоритму. А які ж формуються інволюційні ознаки? А інволюційні ознаки – це ті, з якими кожна людина, яка приходить до нас, незалежно від статі, каже, погіршилась якості шкіри. В чому це виявляється? Втрата еластичності та пружності. Тобто міняється овал, міняється, провисає шкіра, змішання стану. Далі, про що хотіла вам сказати, що витончення та сухість шкіри – це те, що бачимо, да? Те, що бачить пацієнтка або пацієнт, те, на що він акцентує увагу. Пігментні розлади, з якими ми не знаємо, що робити з першого разу, але це все відноситься до покращення якості шкіри. <clears throat> Стратегія відновлення шкіри. Перш за все, це професійний підбір домашнього догляду. Ми завжди його якось так пропускаємо і думаємо, та що-небудь, та що-небудь. Ні, це має бути професійний догляд, який має 4 сезони. Кожного ми з вами переодягаємося. Зима, літо, осінь, весна. Та? Точно так же ми переодягаємо шкіру і даємо їй тільки той домашній догляд, який дуже потрібний на даному етапі. Базові процедури.
Моя думка, але вона основана і також і на літературні дані, і на вимогу сучасності. Це біоревіталізуючі пілінги, біоревіталізуючі. Це комбіновані пілінги, які мають певний склад кислот, які мають синергетичну дію, а також препарати біомодуляції шкіри. Це є стартові, це є базові процедури, з яких треба починати. Я проти того, коли колеги починають зразу колагеностимулюючу процедуру. Ні, нічого не дасть до тих пір, поки не буде підготовлена шкіра чим? Професійним домашнім доглядом, а потім пілінги і біомодулюючі препарати. Від складу препаратів залежить ефективність та результативність процедур, тому підбирати легкі компоненти, які діють тимчасово, це не має сенсу, тому що кожен раз, коли ми втручаємося в шкіру, ми можемо викликати той чи інший фіброз і патологічний фіброз. Ботулінотерапія. Я скажу, що я не погоджуюся з пані Юрченко. Чому? Знову таки, що значить дорослі пацієнтки не можна робити ботулінотерапію? Можна, тільки знати, як, куди і скільки. І хочу сказати для тих, хто займається активно ботулінотерапією, на кожному тренінгу кажуть, що нижня третина лиця – це сама складна. Ні, шановні, сама складна третина – це верхня, це глабела і лоб. От там всі небажані явища. Та зона дає постійно доповіді на конгресах, повіки впали, симптом кепки і так далі. Сама складна зона та. І завжди дорослі пацієнтки можна відкрити очі. Можна, якщо знати, куди колоти, скільки колоти і які далі процедури проводити. Тому ботулінотерапія, як особисто для мене процедура вибору – це біоревіталізуючий пілінг, це біомодулюючі бустери, це ботулінотерапія, а далі що йде? Застосування апаратних методик. Тому що всі попередні методики – це є підготування до апаратних методик. І коли ми беремо спочатку апаратну методику і кажемо, що вона не діє так, але якщо мене не підготовлено зараз заставити бігти кілометр, то десь на 900 метрів я точно впаду. Я не підготовлена. І якщо це піде спортсмен, який підготовлений тренуванням, то він добіжить не тільки 100 метрів, а й більше. Тому застосування апаратних методик – це тоді, коли шкіра вже підготовлена. А слідуючи, що йдуть? Колагеностимулююча терапія. Тому що шкіра, фібробласти, все вже підготовлено для колагеностимуляції. Ми підготували шкіру і посилили дію колагеностимулюючих процедур. Що ще тут Важливо, що колагеностимулюючі процедури – це чим? Це полімолочна кислота, це гідроксіапатит кальцію, це прямі колагеностимулянти. Якщо ми з вами почнемо з колагеностимулюючої терапії, ми настимулюємо таке, що через 2-3 роки всі наші конгреси будуть заполонені не спікерами, а доповідям про те, що ж такого поганого, чи яке ускладнення після колагеностимулюючої процедури. І відстрочені результати після такої колагеностимулюючої процедури можуть бути через 2-3 роки у вигляді вузлів, у вигляді, ну не можу сказати, що гранульом, тому що це гістологічно має бути доказано, але це дуже важливо. Пластична хірургія. А ви скажете, а де контурна пластика? А її може вже й не бути. Може не бути. І тому, коли колега казала, що в лицях по 30 шприців гіалуронової кислоти, ну, мабуть, ера гіалуронової кислоти пройшла. Я трошки затрималась на цьому, тому що це дуже важливо для розуміння, чому першими процедурами вибору є біоревіталізуючі пілінги і біомодулюючі бустери. Підготовка шкіри. Те все, що ми говорили, це є підготовка шкіри до всіх процедур. Активація, якщо ми говоримо про підготовку шкіри препаратами, про які говорила, то до чого вони призводять? До поліпшення самого дермального матриксу та створення середовища, в якому будуть синтезуватися фібробласти, а також активація металопротеїназ. А коли ми весь час стимулюємо колаген, а хто буде залишки виводити? Да? Треба для того, щоб стимулювався новий колаген, ми маємо вивести старий колаген. І в цьому діють що металопротеїнази, які фрагментують і виводять старий колаген. Ми працюємо на епідермісі, на дермі і на гіподермі. Це наше кредо. Ми готуємо шкіру пошарово. Далі, що я використовую в своїй практиці? Да? Я використовую в своїй практиці препарати компанії ORCA, вважаю їх дуже ефективними і маю чудові результати. І скажу так, заробляю хороші гроші. Тому що хороший результат – це ваша можливість взяти дорожче. Да? Пілінг PMP. Пілінг, який має два види, не два види, трихлоруксусну кислоту, 11 і 19% дає можливість працювати і з молодими пацієнтами, і з дорослими. На що хочу звернути увагу? На гліколіву кислоту. Гліколєва кислота – це така кислота, яка один раз ти опік шкіру, вона назавжди буде пам'ятати. І гліколєва кислота сама по собі в низьких концентраціях являється провідником на певні шари шкіри, а і не глибше, не даючи опіків. Далі є кластер інших кислот, які мають невеликий процентний склад, але мають синергетичну дію. Кластер PMP, ой, я перепрошую.
Кластер PMP. Про що хочу сказати? Про пірилідон-карбонову кислоту. Це кислота, яка входить до складу екстрацелюлярного матриксу, не дає йому втрачати воду, знижує запалення. І тому ми ці пілінги успішно використовуємо і при корекції якості рубця, і при корекції акне. І ментол. Ментол дає невелику знеболюючу дію, тому після такого пілінгу ми можемо робити біоревіталізацію шкіри, біорепарацію шкіри і дає зменшення запалення. Тому сьогодні моя тема не про акне, де в нас є дуже хороші результати, а ми будемо говорити про корекцію рубців. Ну, це те все, що я тільки що вам сказала. Так? Далі. Комплексне рішення проблем якості шкіри. Ми комбінуємо пілінги PMP з біорепарантом ЮМА. Що це за біорепарант? Біорепарант, який ми можемо працювати на епідермісі, дермі та гіподермі. Да? Поліпшення тонусу шкіри, якості шкіри, еластичності, розгладження мімічних ліній. Далі відновлення оптимального рівня гідратації, нормалізація натурального зволожуючого фактора та також боротьба з пігментацією та протизапальна дія. Я кажу, ми сьогодні будемо говорити про якість рубця і також який вплив має на рубець такий препарат. Я трошки прискорю, перепрошую. Що тут цікаво, що до складу входить гіалуронова кислота високої та низької концентрації, молекулярної маси і олігонуклеотиди – це з концентрацією 1,7. В такому компоненті це найвища концентрація, це концентрація бустера. І також є ацетилгексапептид, який блокує м'язові волокна, які вплітаються в шкіру, тому дає ботулоподібний ефект. Що ми ще, коли ми використовуємо? Ми використовуємо для поліпшення якості рубця, так? Точково або лінійно-ретроградно, так, як дає рубець. Я зараз вам покажу практичну роботу, і ви зрозумієте, і буду розказувати, коли можна було ввести лінійно, а коли точково. І препарат використовується один раз на 10-14 днів. Ілля вінничанин. Ілля такий прийшов в проект «Неопалима». І дякуючи Олександру Юрійовичу Туркевичу, йому були зроблені максимальні ін'єкції і максимальні методики. І для того, щоб займатися рубцями, це, знаєте, процедура довжиною життя. Ілля приїхав до Вінниці і прийшов до нас ось в такому стані. Дивіться, які чудові результати. Але що ми бачимо? Ми бачимо дефект носа, ми бачимо зміни, рубцьові зміни на лиці, і ми бачимо... Ой, я не бачу, де указка. Ну, добре.
Верхня. Так, почекайте, почекайте. Так, все, щось я дала збой. Що не так?
Це дивіться, це указка, ви тримаєте ось.
Угу.
Просто утримуйте.
Ага. Просто отримати, так?
Да, утримуйте, да, вверх.
Да?
Тримайте, тримайте. Ну, нажимайте.
А, це якщо указка, якщо переключати слайд.
Ну, це велика.
Все, дякую. Далі ми почали працювати з Іллею. Ми вводили препарат Юма і пілінг PMP в одну процедуру, і ще це результати через 8 тижнів. Це результати вже через 13 тижнів. Що було зроблено? Лікарем, пластичним хірургом була зроблена пересадка кожного лоскута і формування носа. Але подивіться, як зажила шкіра. Шкіра зажила так, що лікар Слосер передав мені його повагу до мене. Тому що, використовуючи такий препарат, якість проведення пластичної хірургії набагато збільшується. Далі, оце фотографія, коли Ілью призвали знову в армію, в нього немає ноги до коліна правої, але зараз він вже буде комісований. Подивіться на результати нашої роботи. Тут ще була використана одна процедура шліфовки, радіохвильової шліфовки. Компанія Дюсо дала нам тіпсу. Ось дивіться, як змінився Ілля за буквально, якщо брати інтервал, це за 5 місяців. Це великі, великі результати. Ось можете бачити кожну сторону його обличчя. Ось такі результати. Тут мені прийшлося підсікати, стимулювати кожен рубчик. Да? Слідуючий препарат, яким би я хотіла розказати вам, це біоревіталізуючий пілінг. На що хочу звернути увагу, що фізіологічний pH, який не дає опіків, це процедура незалежно від сезону. Так? Далі, це його склад, знову таки гліколєва кислота і всі препарати, які зменшують запалення та стимулюють регенерацію шкіри. Це воїн, якого прислали для мене пластичні хірурги для того, щоб я покращила шкіру і вони могли зробити блефаропластику лівого ока. Через 8 тижнів, тому що після першої процедури Богдан поїхав на фронт, там в нього почалось, ну, потім він повернувся. І це через 12 тижнів. Подивіться, як помінялася шкіра. І гляньте на рубець під носом. Скажу чесно, що я обколювала тільки верхню і середню третину, там я щось завжди забувала. І тільки в другій процедурі я провела ін'єкції. Оце так після однієї процедури змінився рубець. Так, я помітила Я після першої процедури я не помітила, я не знала сама, на що дивитися. А після другої процедури я подивилася, як прикривається око, тому що це око не закривалося ніколи. Так? Вона весь час слізилося і не закривалося, пересихало. Потім після другої, через скільки, 4 тижні я побачила, що ось так прикривається око. А потім ще я подивилася, захотів зробити селфі з лікарем, і коли я його розглядала після процедури, подивіться, як закривається око. Це результати, і подивіться, як посміхається воїн. Якість його життя покращилася. І ми ніколи не знаємо, коли працюємо, ми ніколи не знаємо, які результати будуть тоді, коли правильно підбираємо препарати. Що сказав, коли я вже позвонила Богдану, питаю, а як так, ти так бачиш, та тобі так комфортно? Він каже, ви навіть не уявляєте, я сплю на правому боці, а раніше я спав тільки на лівому, бо воно весь час текло, і мені здавалося, що воно витече. А зараз моє око не слізиться, я можу спати на правому боці, я відчуваю себе комфортно після двох процедур. Це третя процедура, результатів ще немає. І зараз хочу представити вам новий інноваційний бустер Якут, який має отакий розкішний склад. Це неперевершений сяючий ефект, синергетична дія інгредієнтів, і от там намальовані препарати, які дають ту чи іншу дію для регенерації і покращення якості шкіри. Він має, якщо я правильно, він має в своєму складі ще сапфір. Сапфір є провідником і носієм пептидів і також сприяє їхній глибокій дії. А другий компонент, який входить в нанотехнологічний компонент, який входить в Якут, він дає збільшення підсилює дію пептидів і також покращення шкіри за рахунок якраз саме цієї підсиленої дії. І тепер я покажу швиденько, в мене є тут небагато. Оце такий королевський склад. Дивіться, хочу наголосити на вітаміні В12. За рахунок вітаміна В12 і за рахунок ніацинаміду ми боремося з пігментацією, дермальною пігментацією. Буквально зараз побачите, які результати ми отримали після двох процедур. Пацієнтка чиста-чиста, в якому плані? 5 років ми не робили нічого. Це наша бувша співробітниця, вона пішла на пенсію, пенсіонерка, да, і ми вирішили зробити такий експеримент. Як бачимо, зниження тургору шкіри, пігментація, зморшки, є буквально все. Отак виглядає Ліда після другої сесії. Сесії робились раз в 10 днів. Гляньте, це там ще є сліди від ін'єкцій, тому що після першої процедури вона просто була, зараз буквально одну хвилину, вона була зовсім-зовсім синя. Кожна ін'єкція була в вигляді синяка. Після другої процедури вона зовсім по-іншому проходила процедура. Це про що говорить? Це говорить про укріплення судин та про покращення мікроциркуляції. Ось так виглядає її права щока. Ось так виглядає вона. Там, де це синє, це залишки слідів від після ін'єкції. Ще довго проходять, тому що... А тут має бути відео. Презентація Якута була проведена в Дубаї в грудні чи листопаді місяці, і це є, ну, топовим продуктом на їхньому ринку. А я вам дякую, що ви так уважно мене слухали, і хочу сказати, що будьмо, ми вистоїмо. Дякую.